Thank Fatmir and all the organizers for the brilliant organization, such an important events.
Я хочу подякувати всім організаторам за блискучу організацію таких важливих подій, як ця.
Ukraine.
Українська боротьба більша за Україну.
Putin don't need Donbass crisis.
Не потрібні Донбас, Крим, Херсон і Запоріжжя.
Even all Ukraine is not enough for him, because this is attack
Йому не вистачить навіть всієї України, тому що це наступ на всю нашу свободу, демократію, наші цінності.
on all our freedom, democracy, and our values. My first, Russia, China, and Iran meet together to present with their wild plans
Отже, якщо є місце на землі, де Росія, Китай та Іран об'єдналися разом, щоб продемонструвати свої дикі плани, то це саме Україна.
exactly these places, Ukraine.
І на це їхній полігон.
They testing military technology, they testing propaganda, they testing elements of the hybrid war, and please believe this war is different.
Вони перевіряють військові технології, вони перевіряють пропаганду, вони перевіряють елементи гібридної війни. Будь ласка, повірте, що ця війна інша.
I know what I'm talking about.
І я знаю, про що говорю.
This war is different from the year 2014, and this war is different from the year 2022.
Ця війна відрізняється від 2014 року. І ця війна відрізняється від 2022 року.
And we together should be prepared for this new war.
І ми разом повинні бути готові до цієї нової війни.